Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз йдемо по вулиці Суховоля. Сьогодні вже п'яте грудня, п'ятий день зими, друзі. Зараз дванадцята двадцять і ми спускаємось зараз вниз до бювету. Можливо, буде реклама одного із концертів, які заплановані на цей тиждень у Трускавці. Давно, я вам скажу, не був на бюветі. Це було ще в неділю, коли виступав Олександр Кварта. А зараз я вже не пам'ятаю. Там і Михайло Грицкан з Катериною Бужинською був, і як так, і Ростислав Кушина був. Так що не пам'ятаю, друзі, хто вже сьогодні, п'ятого грудня, і навіть не знаю, хто завтра. Як бачите, в Трускавці трішки туман вже розсіявся, подекуди навіть сьогодні виглядає сонце, на вулиці плюс чотири. Ну, суха погода, можна і прогулятися. Так що йдемо, друзі, вниз по сходах, де завжди процвітала торгівля. Спустимося до бювету, зайдемо всередину в бювет. Минулого року вже в цей самий період стояла ялинка на центральній площі. Ну, правда, невелика, але була жива, не штучна, як попередні роки. Ну, подивимось, що цього року. Завтра вже День Святого Миколая. А минулого року до цього вже часу стояла і ялинка, і різдвяний ярмарок, і хатинка Святого Миколая. Так що наливали там глінтвейни всякі, там солодощі продавали. Ну, від неділі я дійсно тут не був, так що йдемо, друзі, подивимось. Коли виходить сонце, аж приємніше знімати для вас відео. Піднімається настрій. Ну, бачите, минулого року в цей період вже був сніг. Цього року в листопаді два рази ми бачили сніг, таких по два-три сантиметра лежав, а зараз вже снігу немає і, ну, цього тижня точно снігу не буде. Прохолодно, але снігу не буде. Зараз вимкнули світло в центральній частині курорту, все працює на генераторах. Відкритий магазин східних солодощів Карлсон. Також, чую, працює генератор. Кругом і біля бювету все на генераторах. Торговий центр парк, бачу, почали трішки швидше там добудовувати, вже більше вікон вставили. Не знаю, надіюсь, на слідуючий рік вже його відкриють. Це вже просто страшно дивитися на це все. І здається, що це черговий недобут у Трускавці. Ну, мається на увазі будівля, яку не завершили. Таких є дуже багато в районі верхнього бювету.
Не хотілося, щоб в центральній частині курорту напроти бювету центрального щось таке подібне було. Ну, люди є, працюють, можливо, на слідуючий рік буде вже відкриття. Був я, друзі, третього числа у вівторок, третього грудня у Східниці, де дуже гарно світило сонце, а в Трускавці був такий туман, що просто, ну, метрів сто, а далі нічого не видно. У Східниці дуже гарна була погода, але людей набагато менше, ніж у Трускавці зараз. Я вам скажу, що у Трускавці зараз вже, ну, дванадцята двадцять п'ять, і людей, друзі, вистачає, як на не сезон, як на цей період, то людей достатньо. Бачите, сонце вийшло і людей побільшало. Люди вийшли до бювету, хтось п'є водичку, хтось прийшов, думає, що, можливо, буде реклама одного із концертів, або подивитися, хто сьогодні в Палаці культури Шевченка і придбати квиточок, або на сувенірний ринок прийти, або просто прогулятися гарним чудовим містом. Люди фотографуються і бачу, чергова екскурсія біля бювету. Одні жінки, не знаю звідки, але бачу, що екскурсія. Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка виступають тенори з Бельканто. Можливо, ввечері вони будуть на бюветі, але зараз їх немає і навіть не оголошують, що вони будуть. Тільки лунають їхні пісні.
Над Україною. Ну а сьогодні тенор Бельканто.
Люди підходять, бачите, люди підходять до бювету.
Звучать світові популярні хіти, найкращі українські пісні. Зараз ви будете мати чудову нагоду послухати світовий хіт у виконанні тенор з Бельканто.
Дев'ятого Палац культури Шевченка
Бачите, говорять, що тільки можна послухати світовий хіт тенорів з Бельканто, а їх зараз не буде.
заслужений артист України.
Бачите, бювет вже прикрасили до різдвяно-зимових новорічних свят. Стоїть і в бюветі ялинка, дві ялинки стоїть. Прикрасили іграшками. Ну, бракує ще снігу. Ось так виглядає бювет всередині, бачите, є картини різні. Людей небагато, але я вам вже говорив, що як взяти до уваги минулий рік, такий самий період, то людей було набагато менше. Дійсно було менше. Цього, цього року набагато більше людей і восени, і зараз навіть. Подивимось, як буде взимку. Я вже розповідав, що після двадцять другого грудня стартує високий сезон. Зараз низький сезон, тобто не сезон, а вже з двадцять другого грудня стартує високий сезон і ціни там трішки зміняться. Ну, бачив, на процентів десять-п'ятнадцять будуть вищими.
Бачив вже дуже багато різних готелів у Східниці. Запрошують на святкування Нового року. Ну і Різдвяних свят, само собою. Ну і там ціни трішки кусаються. Мені здається, що у Східниці ціни будуть більші, ніж у Трускавці. Бачимо грибочки. Влітку тут добре заховатися від спеки або від дощу. Зараз тут немає нікого. Я читав ваші коментарі, багато після останніх відео дуже багато різних було коментарів, що це неправда, там, що в Трускавці є люди. Ну, ви бачили, я ходив біля готелів, там на зупинк, ну, на тих стоянках, де є зазвичай автомобілі, власники яких зупиняються в тих готелях, то біля готелів зараз автомобілів небагато.
Володаря співає у виконанні чудова концертна програма сьогодні українські стрічки.
Осінню взагалі не було де припаркуватися, зараз вільних місць побільше. Ну і все життя, як розповідав, все життя переїхало в район вулиці Стебницької, це продуктовий ринок, торговий центр «Вектор». Продають тут чудові картини, бачите. Так, і в Трускавці е, із-за того більше людей, що дуже багато людей під час війни е, приїхали сюди, купили собі житло і проживають тут і досі. Деякі люди поїхали, звісно, хто знімав тут квартири, але ще дуже багато лишилось людей, які дійсно ще знімають квартири в Трускавці. Є такі, що, кажу, приїхали вже на постійне перебування у Трускавці, купили собі власне житло. І людей у Трускавці, я думаю, стало набагато більше, ніж було до війни. Звісно, що багато людей і виїхало за кордон, навіть місцевих. Ну і судячи по коментарях, дуже багато людей підтримують Трускавець, полюбляють Трускавець і сказали, як тільки закінчиться війна, одразу приїдуть сюди оздоровлюватися, відпочивати, лікуватися, ну, хто за чим. Ну, як взяти на останній тиждень, то сьогодні навіть дуже гарна погода. Можна пройтись, прогулятись. Давно не було концертів біля музичної альтанки. Ну, тепер, бачите, завтра вже День Святого Миколая, можливо, якийсь буде виступ на центральній площі, можливо, дітям будуть тут дарити різні подарки.
Подивимось. Ну, ялинки ще немає, бачите. Немає ні різдвяної ярмарки, як минулого року. Ну, я вам скажу, минулого року тут встановили, змонтували різдвяну ярмарку і небагато там було цих бутіків з глінтвейнами, ну, взагалі, які взяли в оренду. Було написано, здається, в оренду, але половина тільки тих будиночків працювала. Немає ні ялинки, стоїть тільки панда для фотосесії. Бульвар Тарасевича, центральна площа, центральна сцена. Вітру немає. Ну і світла немає. Зараз по графіку світла немає. Вимикають по п'ять годин. Сьогодні п'ять годин по графіку. Кожна група буде без світла. Немає черги. Дивно. Нікого біля доброго млинця немає. Ну і також, бачите, немає людей, які б хотіли поїхати кудись на екскурсію. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Підписуйтесь. Ну, на сувенірному ринку людей трішки є, але не так як багато, як було кілька років тому або було цієї осені. Ну нічого. Головне, щоб війна закінчилась, тоді, я думаю, будуть і люди, і настрій ліпший, і все буде добре. Бачив вже афішу десь в інтернеті, не пам'ятаю де, забув е, зберегти, хотів вам розказати. Е, ну, коли відбуватися будуть різні святкування, знаю, що завтра на День Святого Миколая точно щось буде. А далі також на Різдвяні свята будуть щось і на новорічні свята відповідно. Ну, подивимось.
Місяць грудень, бачу, скоро проходить, вже сьогодні п'яте грудня. Ось тут є кіноафіша найближчих сеансів, які будуть в кінотеатрі Злата. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Майки двісті п'ятдесят, майка сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят. Там є.
Так, питаємо.
Приправочка, мухомори, лисички.